Цукерки з ціанідом. Реальний Tresh. Смерть восьмирічного хлопчика у місті Х'юстон, штат Техас. Хто і заради чого позбавив життя Тімоті. Однією з найбільш поширених легенд Геловіну є часто повторюване попередження про те, що в цукерках, які дадуть вашому малюку, може бути отрута або лезо бритви, які запхав туди якийсь псих. Одним з найбільш відомих підтверджень цієї легенди є історія Тімоті О'Брайена. Це сталося у місті Х'юстон, штат Техас, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Восьмирічний хлопчик Тімоті Марк О'Брайон у вечір на Геловін разом з батьком та сестрою пішов по сусідах випрошувати частування. Ніщо не віщувало біди, аж доки Тімоті не з'їв цукерку Піксі Стікс, в якій виявився ціанід. Ціанід – це безколірний з гірким мигдалевим запахом газ або білі кристали, які сполучаються з іонами заліза в клітинах і, відповідно, унеможливлюють використання кисню мітохондріями клітин, спричиняючи клітинну гіпоксію, кисневе голодування. Хлопчик помер на шляху до лікарні менш ніж за годину після отруєння. Як виявилося, це було заплановане і прораховане вбивство. Життя Тімоті було застраховане на чималеньку суму грошей – шістдесят тисяч доларів. І саме заради них хлопчика отруїв його власний батько Рональд Кларк О'Брайон. Його борги на момент убивства сягали майже сто тисяч доларів. Щоб відвести від себе підозри, чоловік підсунув отруєні цукерки в сумки інших малюків, в тому числі своєї доньки, сподіваючись, що поліція повірить в те, що злочин скоїв якийсь псих. До цього в С Ш А вже не раз діти труїлися яблуками і шоколадками, подарованими сусідами. На щастя, ніхто, крім Марка, так і не спробував небезпечний льодяник. А поліцейські змогли швидко викрити злочинця, адже виявилося, що в жодному з будинків, які відвідали діти в супроводі старшого О'Брайона, подібні солодощі не роздавали. Рональда засудили до смертної кари в травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, але вирок виконали за допомогою ін'єкції лише дев'ять років по тому.